Коли блаженніший Любомир помер, був похорон. Я слідкував за прощаннями, усіма програмами в мас-медіа, думками, які висловлювали про нього різні люди. Те, що говорили якось, запам'ятовувалося, залишилося в моїй голові. В один момент виникла думка: шкода, що мине час і все, що люди тепер говорять про блаженнішого, втратиться. А всі ті спомини, сказані, написані, показували його з різних сторін, бо кожен бачив його по-іншому, хоч усі описували ту саму людину.
Він хотів бути людиною, це його слова. Він постійно хотів бути людиною. А бути людиною – це означає уподібнитися до Ісуса, правдивого Бога і правдиву людину. Зі спогадів Віктора Древняка, заступника директора видавництва «Світанок».
Простий і невибагливий у побуті, цей чоловік говорив простими словами, за якими була глибина і таїнство. Говорив не з амвона, а був поруч, на одному рівні зі співбесідником Дивився на те саме життя і говорив про нього. Таке відчуття, що у нього за спиною стоїть Бог, сказала після зустрічі з ним у Княжичах одна шановна людина.
Ні в кому я не зустрічала такої глибокої віри. Він говорив, що тепер, коли йому за вісімдесят, вона міцніша, ніж була п'ятдесят років тому. Вона не сковувала його, а навпаки давала свободу. Зокрема, свободу сумніватися і не розуміти. І навіть його нерозуміння було сповнене глибокої любові до людей і до Бога. Він не міг збагнути релігійної сутності пекла, масових вбивств і воєн, і його віра давала йому свободу говорити про це відкрито. Він був найкращим із людей, людиною, а людей, як він казав, є дуже мало на світі. Леся Харченко, режисерка.
Се нині благословіте Господа всі раби Господні, стоящі в храмі Господні, во дворі дому Бога нашого, во дворі дому Бога нашого. В нощі воздержите руки ваша до святого і благословите Господа, благословите Господа Сіона, сотворив небо і землю, сотворив небо і землю. Се нині благословите Господа всі раби Господні, стоящі в храмі Господні, во дворі дому Бога нашого, благословите Господа Сіона, сотворив небо і землю. Благословите Господа Сіона, сотворив небо і землю, сотворив небо і землю. Небо і землю.
Я не мала багато можливостей побути поряд із цією людиною, але за рік до своєї смерті Блаженніший погодився відвідати нашу спільноту Калев в монастирі святого Василія Великого в Києві. Він тоді говорив, власне, про значення спільноти, про завдання християн і про громадянське суспільство. Але вже наприкінці зустрічі, коли отець виходив із церкви, він дозволив ще нам із чоловіком поставити своє запитання. А після того ми отримали і його благословення для нашої сім'ї на дещо особливе.
Ці кілька хвилин закарбувалися в моєму серці назавжди. Він із такою радістю відгукнувся на прохання помолитися за нас, ніби не маємо нікого ближчого. Це був його дивовижний дар, був рідним і близьким для всіх однаково, всіх приймав із любов'ю і для всіх мав добре слово. Людмила Дмитрук, книжкова блогерка.
Сиві лежать заметілі, снігом волосі твої. Батьку мій лебедю білий, сум не пускай на поріг. Батьку, батьку мій лебедю білий, сум не пускай на поріг. Весни давно відшуміли, скільки на серці лягло, скроні твої посивіли, мов лебедине крило. Батьку, скроні твої посивіли, мов лебедине крило. Батьку мій лебедю білий, ось вона вічності суть.
Десь лебедята на крилах знов твою юність несуть. Батьку, десь лебедята на крилах знов твою юність несуть.
Я пригадую, як одного разу його запитали, що б ви побажали українським олігархам? А він сказав: я би їм побажав частіше ходити на похорони. Блаженніший Любомир продовжує любити, бо ми знаємо, що все минеться, мови замовкнуть, пророцтва сповняться, але любов, як каже апостол Павло, ніколи не переминає, вона є вічна.
Тому Любомир у любові до Бога і до людини своєю особою торкнув вічність. Тепер ми розуміємо, аж тепер, так само, як апостоли на Тайній вечері розуміли слова Христа: «Хто бачив мене, бачив Отця». Бо, люблячи нас, Він був живою іконою нашого татуся, до якого він своїм серцем взивав: «Авва, Отче». Блаженніший Святослав, глава і отець У Г К Ц.
Ці хвилини, Боже, хочу бути з тобою, поглядом своїм ніжним доторкнися до мене, дай почути твій голос в святості тиші цієї, в глибині мого серця, дай зустріти тебе. Ці хвилини, Боже, хочу бути з тобою, поглядом своїм ніжним доторкнися до мене, дай почути твій голос в святості тиші цієї, в глибині мого серця, дай зустріти тебе. Ці хвилини, Боже, хочу бути з тобою, поглядом своїм ніжним доторкнися до мене, дай почути твій голос в святості тиші цієї, в глибині мого серця, дай зустріти тебе.
Я досвідчив блаженнішого як справді людину молитви. Це був дві тисячі сьомий рік, владика вже майже втратив зір. Ми запросили його до Австрії на посвячення візантійської каплиці в Каміні. Блаженніший як єпископ делегував право посвячувати каплицю іншим єпископам. Сидів на троні просто посередині церкви. І весь той час, а обряд посвячення довготривалий, він щось наче говорив.
Я спочатку не розумів, що відбувається, думав, що хоче щось спитати, тому кілька разів нахилився до нього. Очі закриті. Я тоді зрозумів, що він просто молився. Він весь той час молився. Але та молитва була особлива. Я вже згодом читав про таку молитву у творах отців церкви, коли наче Дух Святий промовляє знутра людини. Я навіть не знаю, як це описати. Тобто можна побачити ззовні, як Дух у людині молиться. То був дуже особливий досвід для мене просто бути поряд із таким старцем, про яких ми читаємо в книжках, яких рідко зустрічаємо у житті. Отець Юрій Коласа, генеральний вікарій для католиків візантійського обряду Австрії.
Наш насущний даж нам днес, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Блаженніший Любомир понад усе підносив людину, її особистість, свободу і робив це згідно зі Словом Божим. У цьому він був щирий і простий. У цьому на нього не могли впливати ні політичні, ні ситуативні моменти. Він говорив дуже просто, прямо в серце людини. Він говорив із серцем людини.
Будучи особою неймовірного інтелекту, не тиснув своїм інтелектом на інших. Ніколи. Зі співрозмовниками був на рівні, пам'ятаю ці його гарні рухи голови. І ця борода. Я все життя мріяв написати його портрет, але не смів забирати в нього на це час. Хоча знаю, що якби я попросив, він би не відмовив. Він ніколи ні в якій добрій справі не відмовляв. Борис Егіазарян, український художник вірменського походження.
Усе є від нього, і в ньому створено. Усе є від нього, і в ньому створено. Йому за все слава, йому за все слава, йому за все слава, навіки амінь. Йому за все слава, йому за все слава, йому за все слава, навіки амінь. Безодня багатства премудрості Христа, незбагненні дороги Господа.
Йому за все слава, йому за все слава, йому за все слава, навіки амінь. Йому за все слава, йому за все слава, йому за все слава, навіки амінь. Усе є від нього, і в ньому створено. Усе є від нього, і в ньому створено. Йому за все слава, йому за все слава, йому за все слава, навіки амінь. Йому за все слава, йому за все слава, йому за все слава, навіки амінь.
І на завершення пряма мова з привітального листа з нагоди Великодня дві тисячі сімнадцятого року для отця Юрія Поласи, а через нього і до всіх нас. З нагоди Великого свята, в якому знову згадуємо велич Божої любові для нас, людей, хочу дуже сердечно заохотити вас злучитися духом із нашим Спасителем, від якого одержуємо повноту благодати. Наша злука з ним – небажання сповняти йому святу волю, не сміємо забути, що в ньому також наша і нашого народу перемога добра над злом.
Ті слова такі актуальні зараз в умовах жахливої війни, яка точиться на наших землях. Блаженніший Любомире, молися за нашу Україну, твою Україну, щоб мир і любов запанували в ній.
Слова. Молись, я з тобою, церкво моя. Повчання, поради, жартівливі слова. Мудрості хмара, як Соломона була. Проста людина, не просто Любомир, наш провідник, пророк, любові мир. Бути людиною, жити з Богом, шукати змалку до неба дорогу. Батьку Любчику дорогий, молимось нині, о душі святий, не залиши на нас біди, а блаженнішого до неба приведи. Церква пам'ятає твій заповіт, моліться і працюйте. Бути людиною, жити з Богом, шукати змалку до неба дорогу, батьку Любчику дорогий, молимось нині, о душі святий, не залиши на нас біди, а блаженнішого.
До неба приведи, церква пам'ятає твій заповіт, моліться і працюйте. Моліться і працюйте. Моліться і працюйте.
Моліться і працюйте.